Нас реально снимали, боже мой, какой стыд.
Що нас терпели.
<laughs> Тільки що ті дві дівчини гавкали. <laughs> Ні, не обертаються вже. Коротше, приколісти. Добрий ранок, друзі, солоденькі мої. Сьогодні у нас 18 травня, неділя. Виїжджаю попрацювати. По уклончику, болту стандартно і по 838. Зараз перед зміною заїду на заправочку, на свій улюблений БРСМчик. Якщо що, друзі, на зв'язочку. Так, все, друзі. А я заправлятися. Усім гарного перегляду. Підписуйтесь, ставте лайкосики і коментарі. О, до речі, друзі, дивіться, яка тачка. Подпишись, малой! До речі, друзі, щоб ви купали, це авто з мого міста, Нікополь. Тільки у нас в Україні, тільки у нас в Нікополі випускають, робить такі чудеса. Наші махають воно нам люди. <laughs> Коротше, друзі, ось такі в мене пирожки з корицею. А я їду далі. Узяв XL-ку по болту. Скріншотик бачите тут. 214 гривень. За 1,5 кілометри, але в мене подача майже 4 була. Ну, вийде 5 кілометрів за 200 гривень. Ну, наче непогано, жити можна. А я вже майже на місці. Тут залишилося десь 50 метрів. Добрий день. Що це у вас переїзд якийсь?
Co?
Да. Ми взагалі з Лівобережки приїхали сюди, але нам сказали на той адрес. Треба на 119, а ми приїхали на 120.
На.
Блін, а це тащить, ну такое.
Мабуть, десь тут?
Мабуть, сподіваємося, що це правильна адреса.
Počkáme minutku.
Окей. 193.
To dobro, to dobro.
Угу.
Без решти.
To dobro.
Без решти вам.
Без решти?
Да.
Jo.
Бесплатно? Бесплатно. На шару?
О, велике дякую вам.
Да, це вам.
Якраз на ютубчик буде решта. Ну, не ютубчик, а за чайовые, я буду говорить. Спасибо большое вам, дай бог вам здоровья, все такое. Веду канал просто.
А, серйозно? А я думала, що це у вас камера така.
Да. Да, есть таке. Друзі, ви бачили? 500 гривень. Замовлення на 200. 300 мені чаю. Велике дякую, непоганий день начався. Дай Бог вам здоров'я, щоб у вас було все добре. А я поки, друзі, поїду далі. 8 хвилин 500 гривень. Ото мені повезло сьогодні. О, друзі. Я розумію, чому вони дають чай. Чому? Тому що іще й такий великий. Я це замовлення вже бачив хвилини так 20 тому назад. І Його не брав, тому що ну велика подача, щось мені не дуже подобається. Це великі подачі, але їхати там мало. І я вже стою, стою, вирішив взяти все замовлення. І що ви думаєте? Чай 300 гривень, друзі, чаю 300 гривень, боже мій. Дякую за чай. Це якраз для розвитку каналу буде саме те. Я хочу купити зараз, до речі, цей стабілізатор для телефону, щоб робити підсйоми дуже-дуже м'які, дуже сочні. Телефон в мене є, він пише непогано. Я навіть не знаю, до речі, друзі, що краще взяти. На майбутнє стабілізатор, в який не тільки 280 грамів влазить, тобто телефон, ну і то не всі телефони можуть лізти. А чи взяти як для професійних прям фотоапаратів, що можна у майбутньому, якщо я куплю собі фотоапарат, яким буду набагато краще знімати вам контент. Я б, якщо чесно, взяв би наперед би, тому що не хочу, щоб по 10 мені всяких стабілізаторів було. Один, і він універсальний, витримує до 2 кілограмів чи щось там, ну, не 2 кілограми, це багато щось я сказав. Але хочеться взяти стабілізатор, щоб робити більш плавніші, більш гарніші картинки для вас. І це у майбутньому, я сподіваюся, буде вже скоро. Я поки що вибираю, якщо люди, які знають, можуть посоветувати, порадити мені, запам'ятаю це назавжди, порадити мені якийсь стабілізатор, чи може надіслати мені, якщо у вас є. Пишіть в коментарях, пишіть у Telegram, я вислухаю усі ваші пропозиції. Так, ну що, друзі, опять XL, скріншотик бачите тут, їде Ян. Якось місце схоже на те, що я тих же людей зараз повезу, які мені чаю залишили 300 гривень. Але зараз подивимося. <laughs> Потрафив трошки на фотосесію, помахав там ручкою. Та куди ти їдеш? А я тут подъехал, возле шлагбаума стою.
Ну это же вот то же самое, то, что вы нас возили сюда. Просто вы, наверное, с другой стороны подъехали. Не, я вас не вижу тут.
Я понял, сейчас да, в то же место подъеду. Сейчас, скоро буду.
Да, все, ждем тогда вас.
Ага. Что, ошиблись опять адресом?
Да, это капец вообще просто.
Я. Главное, чтобы не было кидало. А то я тоже как-то вот так вот на OLX снимал первое время.
Угу.
Там столько кидал, ну ужас просто.
Да не, просто прикол в том, что они сказали, что подъезжайте к двум, окей, подъехали, написали одну адрес. Потом сказала: ой, нет, вот эти вот, типа, ваши чуваки, ну, еще коллеги с их работы, уже заехали. Едьте, типа, на другую квартиру, но там еще убирают, поэтому, типа, ждите. Думаю, господи, вообще ужас.
У мене, до речі, канал Воля Таксі називається.
Ой, треба підписатись, подивитись.
Якщо... <laughs>
І як давно займаєтесь?
В прошлом месяце только начал.
А, серйозно?
Ну да.
Щось ще 2 години назад виклали.
Да.
Нормально. А TikTok, Instagram не пробували?
Вот я тоже все это начал,
А, це теж?
потихонечку все развивается. Все, 217, сейчас я сдачу дам.
Добре.
Так, 100, 200,
Болі?
Риші себе.
Та все, обережно.
250.
Нічого не треба, не
Да, боже, другий раз. Я в шоці. Мені другий раз дають п'ятисотку. Мені так стидно. Я максимально вже спітнів. Так неловко. Але, ну, от бачите, такі замовлення прям радують мені глаз. Велике вам дякую, дай Бог вам здоров'я і всього, удачі вам, щоб у вас усе було максимально, максимально якісно і максимально, максимально все як може бути в житті, так і так хай у вас і буде. П'ятірочка. Фу, друзі, штука гривень тільки що залетіла. І я в шоці, у мене сил, у мене немає, ну, зовсім слів немає на це. Я в максимальному шоці. Таке буває. І ще й другий раз чай мені залишили. Другий. А поки буду далі шукати своє наступне замовлення. Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на каналчик. Тут QR-код з моїми усіма соцсетями. Якщо що, можете відсканувати і підписатися. Там в мене є TikTok є. До речі, TikTok знімаю. <laughs> Ну і усі інші меседжери. А так усім па-па, я поїхав далі. Взяв я по болту замовленце. Скріншотик бачите тут. Пишуть 8 чоловік, влізе? Я навіть не знаю, друзі. Якщо я їм сказав, що типа на колінах, разве що, на колінках. 200 гривень за 2 кілометри. Я їм скажу, що хоча б 50 гривень хай накинуть мені, бо це, ну, блядь. Мені автівку треба потім ремонтувати після таких от 8 людей.
У нас уже не 8, а 7.
Ладно, хуй с ним.
О, отлично, отлично.
Я спереди, потому что я самый большой.
Это уже лучше.
Ух ты, а я трошки не поміщаюсь, якщо я назад дам чуть-чуть. Вам нормально? Потому что я тут трошки не поміщаюсь, діти мої.
А да двигайся, двигайся назад. Там много.
Нормально? Могу двигаться, да?
А нет, надо Аню на ручки.
Ну ладно, усаживайтесь вы.
Аня на ручки.
Вот дети мои, бля.
Аня.
А можно чуть музыку включить, можно?
Да, конечно.
Не, это я тут сейчас включу, сейчас. Чтобы ребятам весело было. Ребята, я включаю музыку, если что.
На блютузе?
Не.
Закружили ночи летний бал.
<laughs> Ночи летний бал. Нас закружили ночи летний бал. Ночи бал, ночи бал, ночи бал, бал, бал. Нас закружили ночи летний бал.
А кинокамера снимает, подскажите?
Какая?
Ну, у вас.
Конечно, конечно.
Отлично.
Яка?
А в TikTok идет это видео?
Оця?
Да вот, да.
Я блог веду свой.
Да?
На ютубчике, да.
<laughs> Так это вам.
Улыбаемся и машем.
А как называется?
Volia TAXI.
Ух ты, б***ь. Можно мене не викладувати, будь ласка?
Та я літо замазую.
А, все, база. Ее просто не бажано. О, ночи. О, Bailando, bailando, amigos, adios, adios, el cierre Toronto.
А ви в доту граєте?
Трошки так.
О, это наши люди. У-у-у.
Но только 12 на 12, потому что неинтересно 5 на 5, это такая скукота.
12 на 12?
Или турбо, или турбо.
О, так мы только турбо играем. А ну дайте свій контактик мне.
Для опрацювання
Come together, all that she wants. Anyone crazy, she's come tomorrow. Хороша музика, да? Это б люди робили вещи, блин.
Easy wanna crazy, she's come tomorrow.
Вигружаємося.
О, друзі, ось таке в мене замовленце. Якась 200 гривень, как будто напечатана, але вроде настояще. Ох, може підпишеться, я не знаю. Але прикольні люди. Я вам кричу. Так. Ну, все, я тут все закінчив. Так, ну що, друзі, взяв я замовленце по уклончику. Скріншотик бачите тут. Шестимісний мікроавтобус по уклону 410 гривень за 8 кілометрів. Да можно не пристегиваться, смотрите, лучше аж кошечка.
Та я його.
Глазки такие. Еще не открылись, да?
Я у них їх його в нього нема.
А.
Я його знайшла, і він чимось перехворів. Помню, що я говорила голосом.
Он как будто видит.
Он слышит.
Хорошо, что есть такие люди, как вы, помогаете таким.
<laughs> Дякую. Дякую велике.
Будь ласка, гарного вечора вам.
Дякую вам теж. До побачення.
Дякую, до побачення. Ось таке, друзі, у нас було замовленце. Жіночка знайшла кошенятка і вирішила це кошенятко взяти додому. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися вже до цього моменту. Не забувайте підписуватися. Тут скріншот, не скріншот, а тут у мене QR-кодик. QR-кодик моїх соцмереж. Будь ласка, підписуйтесь, дивіться, на годиннику вже 11 година, 3 хвилини. А підсумки цього дня, давайте зробимо невеличкі підсумки. У мене вийшло по болту 3284, скріншотик бачите тут. Це треба ще й комісію відняти 25%. По уклончику 1600, скріншотик бачите тут. І все.